Останнім часом Портнов багато займався тим, що намагався зняти з себе американські санкції, писав листи, намагався вийти на різних людей.
Ви також в статті описуєте історію з доступом до гаджетів Портнова. Очевидно, людина такого статусу і такого кола робочих питань спілкувалася з багатьма високопоставленими різними людьми в Україні. І зараз доступ до цієї чутливої інформації, очевидно, має іспанська сторона. Чи є розуміння в нас, як вони будуть використовувати цю інформацію?
Ну, є декілька, знову ж таки, версій. Перша версія, що іспанська сторона звернулася або може звернутися до американської сторони, власне, у цьому питанні, тому що я не думаю, що гаджети такої людини, як Портнов, перебували в якомусь там відкритому і доступному для вивчення вигляді, і тому це, очевидно, треба або ламати, або отримувати якимось чином доступ, а не так багато країн у світі можуть це робити, наприклад, якщо мова йде про Apple. Є також версія, що цікавить українську сторону це питання. Дві версії, от те, про що ви кажете, що там може бути якась чутлива інформація, друга версія, що там може бути якась інформація про можливий конфлікт саме от напередодні. Так.
Тобто доступ до цієї інформації має не Іспанія, а матиме, можливо, якщо матиме, матимуть Сполучені Штати, так?
Є така версія дуже часто в подібних випадках, не, не лише коли мова йде про вбивство, з того, що я чув, і, зокрема, від своїх джерел в правоохоронних органах, американська сторона і американські служби мають великий досвід роботи з різними гаджетами, е, отримання доступу до тієї чи іншої інформації і так далі. Тому багато хто часто звертається саме, якщо є мета отримати е, інформацію в межах там якихось слідчих дій і так далі. Тому тут є також така версія, вона розглядається. Підтверджень в мене немає, чи передали, чи передадуть, чи є, наприклад, ініціатива з боку американської сторони тієї ж, для того, щоб це все вивчати. Останнім часом Портнов багато займався тим, що намагався зняти з себе американські санкції, писав листи, намагався вийти на різних людей. З того ж нам розповідає його оточення. Паралельно він збирав е- і був у цьому, знаєте, тренді, збирав інформацію про USAID в Україні, про тих, хто співпрацював з USAID, можливо, думав, що він може обміняти цю інформацію на якесь більш поблажливе ставлення нової президентської адміністрації в США.